Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла.
Мене не забувай, весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой.
Із теплим вітром розсипаю ніжні квіти. Сонечко завжди зі мною. Називаюсь я весною.
Долонями ось так, так, покрути сторони ось так, так, разом зі мною вся.
Ой, як гарно веселились, танцювали, не журились. Хочу я, дітки, з вами гратись, веселитись та розважатись.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Я віночок гарний маю, всіх у коло я скликаю, будемо його передавати та у веселу гру грати. Ось віночок зупинився. Ти не зволікай, пару собі обирай та танцювати починай.
Гарно ви грались, мене звеселяли. Ну, а я піду бігом зігрівати всіх теплом.
Це ж емоції, малята. Посміхнеться смайлик, наш веселий грайлик, у веселім русі, звеселить всіх нас.
Дякую вам, малятка, за таке чудове й гарне свято. Але мені вже час вирушати, інших діток зі святом вітати. До зустрічі!
Якщо сподобалося вам, то плескайте скоріше нам.
Закінчилось наше свято. Дякуємо мамі й тата, що у цей святковий час ви підтримували нас.
Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.